Відповіді окупантам перед відправленням на фронт рашистів запевняють у тому, що їхні життя не важливі а важливі лише участь у війні та вбивство українців. Скільки я буду жити – не знаю. Хіба що своїм родичам, бо вони матимуть змогу отримати, наприклад, дрова, овочі, новий паркан або дах замість сина, батька чи чоловіка. Ми йдемо на фронт не для того, щоб деньги зарабатувати а для того, щоб захищати свою родину бути полезним, якщо потрібно буде віддати свою жизнь за наших родних. Він прямо таки каже, що усі вони потрібні на чужій землі лише у ролі гарматного м'яса, але. Нас не дивує, що це звучить з вуст російського священника, адже згадати відео з російським священнослужителем, який з позиції окупантів обстрілював українців із РПГ. Причому воєнний злочин священник із РПЦ скоїв зі словами Христос Воскрес. Усі певне переконалися, що кадрові зміни високих посадовців в Російській Федерації свідчать про потребу ресурсного забезпечення нескінченної війни. У Росіян запитали, що думають вони з цього приводу, та чи зможе нова людина на посту у Міністерства оборони Росії щось змінити. Дивимось, як ви думаєте, от новий чоловік буде на посту міністра оборони, щось зможе то зробити чи ні? Ну я думаю, що якщо ми всі помолимся, то думаю, да ти імені на Нужно ходити в храм і молитися. За кого? Богу молиться. Ну так икона с з Путіним є, то треба таку зробити з новим міністром вбивств, щоб молитися. Хоча я удивлен, поскольку Шойгу був одним з найпреднів сторонників Путіна. І наскільки я пам'ятаю, это ж він говорил, що якщо Путін меня пошли работать егерем, я й пойду работать егерем. Це так, і вважалося, що диктатор навіть. Товаришує з Шойгу, адже нерідко парочка з'являлася перед камерами пропагандистів на природі, полюванні чи риболовлі. Погляньте на ці фото. Але Сергія Шойгу диктатор перевів на посаду секретаря Радбезу РФ. На цій посаді тувиниць займає місце звільненого з посади Миколи Патрушева. Хочеться зміна дійсної власті. Вже потихоньку, може буде якась, Ой, наканець диження в сторону ді Дільошка, так скажемо. Може бути полномочий, может бути власті і сменится, наконец, здесь що власть накишне нове Ага, Понадійся, враховуючи те, що за словами Вусаня Піскова, що на посаді секретаря ради безпеки одночасно буде заступником диктатора у військово промисловій комісії, а також очолить Федеральну службу з військово-технічного співробітництва. То це просто чергова переміжка павуків в банці. Про якісь зміни для російського народу тут годі й казати. Автор каналу Vox Veritatis продовжує намагатися доносити історичну правду до росіян, які живуть у своєму паралельному викривленому світі. Але черговий потік маразму з боку громадян країни-агресорки не припиняється. На цей раз росіянин згадав про Бандеру. Але в такому ключі давайте спомнім. Остапа Бандеру. Остапа Бандеру? Давайте вспомним да. Остапа такой? Бандеру. Без понятия, Алексей. Кто Вы такой знаете? Остап Бандера? Не знаю. А ты знаешь, кто такой Остап Бандера? Остап Бандера? Не. А ты? Не. Ну, не. Если знаете, это герой но Ильфа и поляк, Петрова. перерезал. А, Остап Бандера был в СС Галичина и перерезал поляков. Классно. Да. Замечательно расскажите мне, откуда вы об этом узнали, Алексей. Ну вот я сегодня смотрел вот эту передачу. Передачу смотрите. Не, не смотрите передачу перед обедом. Та ми б радили не дивитися передачі взагалі, бо в таких персонажів із за замість мозку Жиле. Але ми бачимо, що саме Степан, а не Остап Бандера, не дає спокою росіянам. Згадайте, що страх Кадирова має ім'я Степан Бандера. І Як на початку вторгнення Рамзанка зробив відкриття, що головним ворогом російського народу є Бандера, і що його бійці зовсім скоро розправляться з ним. Для нього Бандера досі воює і не лише для нього. Бандера залишається ворогом усієї російської влади, головним антигероєм російської пропаганди. Остап Бандера, ваш герой. Остап Бандера, герой Ільфа і Петрова. Согласен. Класична руска совєтська література. Так, саме Остап Бендер, літературний персонаж, головний герой романів Ільфа та Петрова, «12 стільців і золоте теля. У Москві відкрився купальний сезон, але. Нюанс. Арин, нюанс. Арина, а что по поводу Вольвы? ты, господи, боже мой, телефон упал. Ты не, не ныряй, Алин, ты не ныряй. Арин. До речи, яму выкупали ЗСУ за наказом Байдена. Абы российский народ страждав. А да что машину не отрогать-то? А что с машиной-то? приїхали, і навряд чи поїдете далі. Якщо ви помітили, то в глибочезну яму потрапив саме автомобіль Вольво. А я ж нагадаю, що шведський автомобільний концерн відключив російських автовласників від програмного забезпечення. На форумі клубу власників Вольво росіяни писали, що тепер вони не можуть дистанційно прогрівати свої машини. Також тепер вони не можуть перевірити статус замків дверей, дізнатися про місце знаходження машини і з'ясувати рівень палива. І до всього цього додалася ще величезна вирва з водою. В якій опинився автомобіль. Гаді, хаді! Не думаю, що ця аріна в змозі взагалі двері відчинити у такому стані. Та, в принципі, як і сам оператор. А ключі, напевно, там, де і телефон побував на дні. На додачу у російських автосалонах не можуть застосувати функцію скидання загублених ключів або запрограмувати нові замість загублених саме цієї марки автомобіля. І як взагалі в такому стані можна було сісти за кермо? Відповідь залишається відкритою. Згадайте відео з російським священником, який з позиції окупантів обстрілював українців із РПГ. Символічне РПЦ і РПГ. Ти знаєш, що таке остап бандера? Не, давай раз. Ти знаєш, що таке Остап Бандера. Давай ще швидше. Ти знаєш, що таке Остап Бандера? Ще раз. Ти знаєш, що таке ста бандера. Я не знаю. Остап? Ні, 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 ніби тут ховається, блідий. Ні, де не мав сказати, Олег. Я не остав. А запис треба подивитися. Тепан! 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 Тепан!